Якщо ви маєте діяльність одноособову в Польщі і маєте свій приватний автомобіль, який ви купили раніше перед тим, як відкрили діяльність, або просто окремо, чи можете його перше використовувати для своєї діяльності, а друге передати на користь, переписати на фірму свою? Хочу розібрати ці два питання. Перше, звичайно, ви як приватний підприємець, ФОП це і є ви. І ви можете свою машину, навіть не переписуючи, не орендуючи, ніяк, жодних документів, просто використовувати її на користь своєї фірми. Але в цьому є обмеження. Обмеження полягає в тому, що ми можемо списувати тільки п'ятдесят відсотків податку ВАТ, якщо ви є платником податку ВАТ, і тільки двадцять відсотків від суми нето як витрати вашої діяльності одноособової. Але також можна зробити протокол переказання, тобто ви можете повністю передати автомобіль своїй фірмі, і вона стане на баланс фірми. І таким чином ви якби продасте, ви самостійно оцінюєте її вартість або середньориночну, або, наприклад, по умові купна, за скільки ви купили, і ви можете якби продати, переписати машину на свою фірму і навіть амортизувати, тобто зменшувати кошти податкові. Але що ви маєте розуміти, якщо ви потім захочете продати цей автомобіль, то вже його буде продавати саме фірма, саме, саме ваше J D G, з якого заплатить ВАТ, якщо є платником податку ВАТ, і податок на прибуток, тому що це буде прибутком вашої діяльності. Якщо у вас є питання, сміливо можете телефонувати, наш номер в шапці профіля, ми вас проконсультуємо. А також, якщо ви шукаєте бухгалтерію, запрошуємо до співпраці.